Поки я роблю розпаковку книг, розповім тобі про тригери в маркетингу. У більшості експертів негативне ставлення до цього слова, тому що асоціюється з успішним успіхом, Мальдівами, встигни купити або здохнеш під мостом самотня і без грошей, знижка 70% від вартості тільки сьогодні. Хоча тригер в світі маркетингу – це просто прийом, що спонукає до дії або викликає потрібну емоцію. Існують класичні маркетингові тригери, їх біля 30, роби скрин, щоб не загубити. Це універсальні тригери, вони завжди працюють, якщо правильно їх використовувати. Технічні тригери, візуальні, аудіальні – це прийоми для захвату уваги. Та індивідуальні тригери пов'язані суто з експертом. Наприклад, твоя аудиторія може тригеритись твоєю зовнішністю, твоєю вагою, твоєю зухвалістю, твоїм партнером, твоїми принципами, твоїми думками стосовно актуальних тем, тобто будь-чим. Індивідуальні тригери неможливо масово скопіювати конкурентами, вони твої. Тому ти використовуєш тригери навіть тоді, коли думаєш, що це не так. А що тригерить тебе?